Виконуємо номер 1697 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У першу годину велосипедист їхав зі швидкістю 18,7 км за годину. У наступні дві зі швидкістю 17,5 км за годину, а у три останні години зі швидкістю 18 км за годину. Знайди середню швидкість руху велосипедиста. Для того, щоб знайти середню швидкість руху, необхідно всю відстань, яку проїхав велосипедист, поділити на весь витрачений на цю відстань час. Знайдемо, скільки кілометрів він проїхав у першу годину. Для цього 18,7 кілометрів за годину помножимо на час на 1 годину. Маємо 18,7 кілометрів проїхав за першу годину. Знайдемо, скільки кілометрів він проїхав за наступні 2 години. Він їхав зі швидкістю 17,5 км за годину і проїхав 2 години. 17,5 помножимо на 2, маємо 35 кілометрів. Проїхав за наступні 2 години. Тепер знайдемо, скільки він проїхав кілометрів за 3 останні години. Він їхав зі швидкістю 18 км за годину і протягом 3 годин. 18 множимо на 3, маємо 54. Отже, 54 кілометри проїхав за 3 останні години.
Тепер знайдемо, скільки кілометрів він проїхав за весь час. Для цього 18,7 додамо 35 і додамо 54. Використаємо властивості додавання, додамо 35 54, це буде 89, і 89 додамо 18,7, маємо 107,7 кілометрів весь шлях. А тепер знайдемо весь витрачений час на наш шлях. Він їхав першу годину зі швидкістю 18,7 км за годину, у наступні дві зі швидкістю 17,5 км за годину, а у три останні зі швидкістю 18 км за годину. Сумуємо 2 додати 1 – 3, де ще 3 – 6, 6 годин. Час руху. А тепер знайдемо середню швидкість руху велосипедиста. 107,7 поділимо на 6. 10 ділимо на 6, беремо по одному. 6 множимо на 1 буде 6, виконуємо віднімання в остачі 4. Зносимо 7. 47 ділимо на 6, беремо по 7. 6 помножити на 7 буде 42. Виконуємо віднімання в остачі 5. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 7. 57 ділимо на 6, беремо по 9. 6 помножити на 9 буде 54. Виконуємо віднімання в остачі 3. Допишемо 0 сотих. 30 ділимо на 6, беремо по 5. 6 множимо на 5 буде 30. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшло 17,95 кілометрів за годину. І пояснюємо. Середня швидкість руху велосипедиста.
Записуємо відповідь. 17,95 кілометрів за годину. Ми знайшли середню швидкість руху велосипедиста, якщо у першу годину він їхав зі швидкістю 18,7 км за годину, у наступні дві зі швидкістю 17,5 км за годину, а у три останні години зі швидкістю 18 км за годину. Номер 1697 виконано.